Привіт, мене звати Надія, я з Івано-Франківська, хоча чотири роки тому переїхала до Львова.
Привіт, мене звати Мілена і мені двадцять сім років, я з міста Львів.
Мене звати Юліана, я сама родом з Львівської області, мені майже тридцять один рік.
Я навчалась на менеджменті соціокультурної діяльності, дуже хотіла працювати у сфері культури, навіть працювала два роки у мистецькому центрі, але одного дня мої рожеві окуляри розбились, і я більше не захотіла рухатись у цій сфері далі. Зі мною стався досвід менеджменту однієї спільноти при мережі колівінгів для проактивної молоді.
Я балерина, все своє життя займалася балетом і десять років віддала роботі в оперному театрі.
Навчалася я на юридичному, це була моя мрія з шкільних часів. Працювала я в антимонопольному комітеті в Києві.
То в цій спільноті зі мною було аж три рекрутерки. Бачила, як вони працюють, бачила, як вони проводять співбесіду, і мені, в принципі, подобався їх стиль життя. Тому я ставила їм багато питань по відгуках знайомих в ай ті. Дуже добре ставляться до працівників, ніби справді цінують їх роботу. Ось, і мені такого розвитку, росту і визнання не вистачало на моїй попередній роботі.
Якогось переломного моменту не було, я поступово доходила до усвідомлення того, що балет – це не може бути кар'єрою всього мого життя, що рано чи пізно я почну задумуватися про зміну роботи. Це буде пов'язано з моїм віком, це буде пов'язано з, з якимись вже набутими травмами. Ось тому це сталося поступово.
Великий мінус – це робочий графік. Тобто я могла приходити на роботу шоста, сьома, там, восьма година і виходити з офісу десята, одинадцята вечора. І це, ну, ще не враховуючи дні роботи в суботу, наприклад.
Я заходила на Доу кожен день <laughs> і деколи по декілька разів. Ось тому там я і побачила анонс цієї інтернатури. Я подумала, що буде не зайвим податись, і не пошкодувала, тому що справді на навчанні почерпнула для себе дуже багато нового, що раніше не знала.
Інтернатура для мене це була прекрасний варіант для того, щоб почати, почати працювати, тому що я розуміла, що мені не вистачає практичного досвіду.
Ось тому замість того, щоб подаватися вже на якогось джуна, я краще ще повчусь і потім почну працювати.
Дізналася, напевно, з цієї профільної мережі з LinkedIn, подала заявку, проходила я до того навчання, і мені було цікаво теж. І, ну, надзвичайно важливо для мене було, так як в мене до того не було практики, щоб була практична частина інтернатури.
Деколи бувають сумніви, деколи буває просто лінь, або, не знаю, якось страшно, що скільки всього ти ще не знаєш і скільки всього може не вдаватись одразу. Важливо рухатись, і тоді це відчуття якесь з'являється, що о, типу, тут я вже можу. Ну, загалом з'являється така внутрішня впевненість у тому, що ти робиш, або щось ти вже знаєш. І ось це, напевно, відчуття дуже мотивує.
Моментів, моментів немає, певно, тому що я е, довго наважувалася на, на те, щоб змінити свою професію. Я довго про це думала, я довго е, шукала варіанти альтернативні якісь. І ну, це все призвело до того, що я вирішила йти саме в цьому напрямку. Тому е, ніяких підтверджуючих якби, моментів мені не потрібно. Я чітко знаю, що я хочу.
Склався ідеальний меч. Ловлю себе на думці, що я рухаюся в правильному напрямку, тому що я розумію, для мене це цікаво. Це, напевно, найбільший і найголовніший критерій, тому і рухаюся далі.
На ринку праці бачу, що є попит, тобто, що бізнеси розширюються, розвиваються і мають потребу в рекрутерах, ейч ар. І тому дуже хотілося свої знання, навички, зусилля направляти в те, щоб у такі часи, у час війни, так допомагати якось українським талантам, працювати для економіки України.
Так, ну цінна сфера Human Resources тим, тим, що ми, дівчата, можемо дійсно пройти курс і після цього влаштуватися, тому що, наприклад, фронтенд-девелопером ми не влаштуємося, там, це не влаштуємося. А я була зацікавлена в тому, щоб почати роботу в ай ті, щоб мати м, роботу онлайн е, і роботу, яка б, яка б мені приносила конкурентноспроможну зарплату.
Куди не глянь, будь-яка сфера, неважливо, всюди задіяні люди. І Людина, яка працювала не сама, а працювала в колективі, я розумію, наскільки важливо підібрати в свій колектив людей, близьких тобі по духу, людей, з якими збігаються принципи, що стосуються роботи. Це надзвичайно важливо, адже тоді буде і працюватися в колективі легше, і робота буде виконуватися краще. Тому кожна компанія має для себе виділити таку частину, як залучення хороших кадрів, і виділяти на це достатню частину роботи, фінансів і взагалі загалом. Тому так.